Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Все як завжди, ми з Максиком на прогулянці. Вікна ще не вставлені. Я все про ці вікна. Як тільки вставлять вікна у садочку дитячому, куди моя дитина ходила чотири роки, <laughs> так і війна закінчиться. Мабуть, ніхто із керівництва не дивиться мої відео і не вставляють вікна. Або, може, не хочуть, щоб війна закінчилася. У мене таке, таке дурне, мабуть, але зараз, бачите, там хмарки такі находять. Грім гримить. Така погода. Ну, субота, дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вийшли з Максиком на прогулянку. Абрикоси такі файні падають, боже, боже. Ладно, вже підемо додому. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тривоги, звичайно, були. Оці от розкати. Бубух, бубух. Максик гавкає. Ну то грім. Я не сподіваюся, що то грім. Зараз і дощик починається. Зараз підемо додому. Чуєте? Гримить. Гримить. Ну то таке. Ладно, хай таке. Там туча, там гримить, там сонечко світить. Таке воно якесь непорозуміння. Ну та літо, то таке. А сьогодні дев'ятнадцяте, вже казав. У середнього кума день народження. Я привітаю його і на україномовному каналі. Вітаю тебе, куме, з днем народження. Щастя, здоров'я бажаю, миру, звісно, скорішого. А що там таке наросле? Щось наросле вже. <laughs> Наросло. Якісь тиквочки, да? А тут яблука. Ви знаєте, тут яблука білий налив, налив, як, як українською мовою. І можна їх, таке деревце невеличке, трухнути і бабусі принести. Да? А воно гримить, а яблучка так і просяться. Візьми мене додому. Все. Всім гарної суботи, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Зважаючи ні на що. А я буду. А ми будемо з Максиком збирати яблука, да? Да.